Друзі, доброго ранку. Сьогодні відос знову про безперебійник, акумулятор. Уже світло виключають надовго. І дивіться, як я борюсь з цим, з таким ось акумулятором 100 Ампер годин. Це гель. І такий ось перетворювач напруги Tataliken 1600. Ну, тут максимум 300. Максимум 300 він буде нормально працювати. Але до 300 в мене він не доходить, тому що я включаю телевізор зранку, поки жінка там все робить, там краситься, що їй потрібно, там малий поки зуби, купаємося. До цього вистачає. Я використовую вилка-вилка. Я вам вже там є в мене відео, я показував. Включаю я в таку ось розетку зразу. Котел у мене, бачите, газ зразу підключений. Це чистий синус, брав на AliExpress. Там зараз може зайти, але брав я його ще 4 роки, не знаю, скільки він ще пропрацює, але ну, з початку війни, там 4, скільки там війна, 4 роки, оце скільки вона, скільки він і працює. Так, друзі, і дивіться, він пропрацював година 30. Вчора зарядив я його, була на зарядці, показувало. Ну, там 13 я оставив на малі токи. Спочатку великий нагрузку давав, тому що, ну як велика, в мене нема теж таких зарядних устройств. Ось така зарядка, дивіться, 6 амперна. Я ставив на АЖМ. Він його поповнює, він трохи підзакипав, але потім під кінець, там мені, кстати, написали люди, що під кінець там став. Я ще не пробував на відновлення 30 хвилин потім, але слухайте, не вистачає часу ставити на відновлення. Але був час вчора ще поставити на таку зарядку, тут 3,8 ампера. Вона довго, вона автоматична, вона дорога була. Слухайте, але вона якісна. Мені сподобалось. Я не добивав на мотоциклетному 0,8 ампер. Ну, це коли є час. Коли є час, то можна добити. І він добре зарядився. Ну, зараз ми провіримо, тому що час 30 він мене пропрацював. І зараз я амперметр, у мене було 12,7, 12,6. Ну, тобто 12,6 і 9 показувало зранку. А зараз я вам тестером продемонструю, скільки зараз. Якраз подивимось, скільки зараз. Да, мені там в коментарях написали, що поміняти ці провода і соединити повністю на цих, щоб вони прикручувались. Залудить, нормальні провода писав. Слухайте, друзі, поки немає часу, щоб менше було витрат. Але це придеться, мабуть, зробити. Так, в цьому апараті Tataliken 1600 я задоволений, поки паше. Вроді би нормально. Я включаю телевізор, лампочки на кухні, в комнаті, ну, ванна, в мене ще витяжка. Тобто нормально він тягне. Тобто 1,5 години, як в звичайному режимі ми збирались при світлі, включали телевізор, купаємося, зуби чистимо, хтось купається, витяжка працює, все нормально.
Котел не працював. Котел ми ставили, ну, купатися, тому що він натопив нормально. Я ставив в режимі звичайно, тобто гаряча холодна вода тільки і все. Тобто без топки котла. Так, добавити, я думаю, якщо так буде далі виключати, дивіться, мені в 6 годин виключили, в 12 включили, в 6 виключили і включать аж в 2 години. І дадуть на 2 години всього, в 2 часа в 14:00 включать. Тобто я должен його підзарядити. Зараз я подивлюсь, наскільки він сів. І виключать в 4. І вечором ми будемо, я, мабуть, його повністю. А потім ночі, якщо дадуть, то буду заряджати. Заряджати, як мені вам казав, мені підсказали мої глядачі, там, що я скидував. Заряджаю по повній на АЖМ став. І якщо він там закипає, якщо він нагрівається, да, він мене закипає, а, ну як, не то, що кипить, прям бульбить, а потрохи я чувствую, прислоняв ухо, я чувствую, що він потрохи як булькає. Але потім ставлю, якщо буває часто, ставлю на отаку ось зарядку 0,8. Хоча теж з мотоциклетом треба буде попробувати скомпонувати, щоб не міняти зарядки. Ну, цю я буває ставлю, і коли треба мені уйти, я в ній більш уверен, так сказати, тому що вона автоматично включається, а цей повністю як лупає, так він кипить, він лупає. На цій зарядці, якщо світло є, то він навіть не закипає взагалі. Тут 3,8 ампера, автомобільний. Ну, тут написано до 120 ампер часов, бачите. Від 1,2 до 120. Оце мені подобається. Це польський продукт. Я брав ще його до війни. Тут ось, бачите, польська фішка. Я брав його до війни, отакі в нього параметри. Брав до війни. І я як кидаю його, він повністю заряджає і все. І він починає вона пищать, так, ну так, писк такий не сильний, але вона повністю відключається і прекращає заряджати, коли він повністю заряджений. Зараз я взяв тестер, хоча тестер теж такий треба зараз. Я зараз заміряємо. Я його підключу і ми заміряємо, скільки в ньому яка зараз напруга. Скільки він видасть за 1,5 години роботи. Подивимося, скільки він просів, бо треба буде ще включати малому, там буде онлайн на годину. Я буду ноутбук підключати. Роутер в мене окремо працює, я зніму окремо і скажу, як задоволений чи я не задоволений ту установку, що в мене стоїть на роутері. Я не купляв там, є там китайські якісь на літіонних, але не купляв. Це вже таке вже з опитом, коли вже така фігня вже пішла, то з опитом це все вже приходить. Так, друзі, зараз я перепровірю, скільки покаже зараз.
Дивіться, друзі, 12,6. Це він працював 1,5 години. Ну, 12,6 він коли його виключив, то коли виключив перетворювач, то напруга показувала 12,4, 12, 12,4, 12,4,5. То що він пригав, тут у мене ось циферблат, і він показував, пригав. Ну, це, мабуть, акумулятор він відновив ємкість. Слухайте, я думав, буде менше. Якщо чесно, я думав, що буде менше. Це дуже, блін, чудово, офігеть. Я думав, що буде менше, але я задоволений. Мені там люди пишуть, та купи собі літіонку, мені там сказали, і не парся, каже. Да, я з ним згоден. І якщо взяти літієву батарею, там спеціальна зарядка, але слухайте, друзі, по коштам тут на їду вигрібаєш уже. Це якщо працював, нормальна робота була, то вначалі взяв за 8 тисяч його. Tataliken я брав на AliExpress, мені там люди спрашують, слухайте, люди, друзі, ссылки в мене там немає, тому що я це брав давно, це було в началі війни. Я брав такий синій, і там ще один у мене в підвалі є в мене відео. Кстати, тут треба теж засняти відео про той здоровий. Треба буде зняти і розібрати, бо мені щось не нравиться барахлить, чи він пролежав, може. Ну, в підвалі в мене сухо нормально, дивіться, 12,6. Тобто зовсім нормально. Я думав, що буде 12,4, але я задоволений. Я задоволений зарядкою. Так, і думаю, друзі, є покраще КПД. Ну, КПД я дивився відео, люди, 0,7 ампер він їсть на себе бере. І оця ось проводка, кажуть люди, що крокодили не став, постав, поміняй цю проводку і зроби покороче. Слухайте, друзі, не було можливості, не вистачає, часу не вистачає. Навіть часто вже на відео не вистачає, що ти в запарі світло на 2 години дають, а тільки хватає переключать, включать, переключать, включать. Да, можна було там установку, заказали мені, але і на установку часу не вистачає. Так що, друзі, отак от. Я задоволений. Я задоволений те, що в мене є. Я задоволений цим акумулятором і задоволений, поки це працює Tataliken. Я вам вже показував, як я його підключаю. Я рубильники на вході в себе в квартирі. Зараз покажу. Так, я вибачаюсь, тут погано видно, бачите, відео на вході. Оце рубільник, він виключений. Я його повністю на вході виключаю. І в мене працює. Працює отакий ось телевізор, оці ось три лампочки. Потім включаємо ще ванну, включаємо. Телевізор працює, ванну. Ну, роутер у мене окремо, він нічого не тягне, він окремо у мене працює від АКБшки. Там я покажу потім наступне відео. І ми використовуємо, як звичайно, зранку встаємо. Використовуємо, як зранку встаємо, звичайно, використовуємо. Включаємо ванну, котел включаємо, все як положено. Котел, бачите, у мене котел включений. Включений в розетку, і одразу я все підключаю, і все працює. Отже, друзі, це стара Я вважаю, що це старе, я думаю, що зараз є перетворювачі напруги покраще. Але акумулятору теж 4 роки. Я брав разом, ну, якраз прийшов із AliExpress. Ця штуковина прийшов перетворювач, і акумулятор я брав. Звісно, вага його 32 кг, ти його задовбаєшся тягати. Ну, я не тягаю, в мене тут і стоїть на балконі. Так, тобто, друзі, я задоволений. Я задоволений навіть, я думав, що він працює до 12,4. Він пропрацював 1,5 години. Котел на отоплення я не включав, тому що він був натоплений, в квартирі було тепло. Звісно, якщо було ще цей холодно, то він в мене працював. Але думаю, якщо так буде далі і буде вирубати світло, то я буду використовувати тільки на котел. Включив там 2 години попрацював, виключив. Потім, мабуть, опять 2 і 2 години працював, виключив. Я думаю, він нормально його хватить. Да, тут питання тільки в цій проводці треба буде переробити. Оцю всю проводку. Дай Бог, щоб це ще штуковина пропрацювала. Вроді би нічого непогано себе показала. Там люди вже пишуть, але постійно вона чуть шумна, звісно, але на балконі закинути не генератор. Вона шумна, але все одно дуже чудово. Здоровий телевізор я не використовую, хоча можна було теж і на здоровий телек кидати. Хоча він знаходиться в дальній кімнаті, я думаю, що потері, мабуть, буде. І слухайте, я хочу вам питання задати. Якщо у мене телевізор стоїть, допустим, аж в дальній кімнаті, ну, 43, це, мабуть, по проводці йдуть, наверное, великі потері. Поки, якщо на всю квартиру включать, то ви мені теж скажіть, як може. Ну, я і так економно це використовую. Але без світла ми не залишаємося, тому що малим і уроки треба вчити, і онлайн там треба виходити. Ну, коротше говоря, нормально. Ну, я вам скажу, що акумулятором оцим я задоволений, це кислотний. Хоча можна купити літієвий і не паритися, в кого є гроші, купіть собі і не паритися. Ну, не було, я не сталкивався, там друга зарядка якась іде. Не знаю. Тобто, отак. Так, а що вам таке ще на завершення? Нічого не добавлю більше, я задоволений цією штуковиною і задоволений цим акумулятором. Вилка я зробив, я вам показував, там у мене відос є. Два проводи, тут десь в мене метр. Метр 20 десь так от. Я спокійно всі включив і все. І півтори, ну, це не максимум, ми використовували його і більше. Ми використовували більше, і лампочок в мене набагато більше на кухні, ви бачили три, там в комнаті, в другій комнаті, там ж ти ж одержу йдеш в другу комнату. Тобто, то малий буває ще телевізор, там в мене діагональ 32 він бував, включить і дивиться, то що ти його тут не розбудиш. Тобто він нормально себе показав. Тобто збирання там година, не знаю, я на максимум його ніколи не використовую, не знаю, скільки можна його посадити, звісно, але, друзі, і не хочеться на максимум, але може колись і прийдеться, тому що я розумію, що якщо на максимум, то потім ти його фіг зарядиш. Тобто сьогодні дадуть всього на 2 години світла, на 2 години тільки все. Це мені треба буде ще його. Ну я його ще поставлю, підзаряжу.
І буде чудово на вечір. Ми цілий вечір його проексплуатуємо, потім на ніч включать, я його на ніч навіть поставлю. Так що, друзі, в слідчому відео я розкажу, як я зарядку використовую і як я її приміняю для цього АКБ. Так, друзі, дякую, пока. Але це вже наступне відео, тому що часу не вистачає, світло треба працювати. Так, всім пока, бажаю щастя, готуйтеся до блекауту, не знаю, може буде вам корисна ця порада, але думаю, трохи да, десь там щось ви мене підправите, хоча нема, тут схема дуже проста, що тут підправляти. Можна провода поміняти, можна другий, ну, перетворювач, ну, звісно, можна не паритися, можна і систему купити, можна літіон купити і не паритися. Тож, друзі, все, всім пока, до побачення.